Вітаю! Коли розповідають про космос, то неодмінно торкаються теми вакууму, який там абсолютно всюди. Деякі люди вважають, що це якась особлива таємнича речовина. Проте насправді цим словом позначають її абсолютну відсутність. І в цьому відео я хочу розглянути 5 основних фактів, які потрібно знати про вакуум. Що таке вакуум? Розрізняють технічний та фізичний вакуум. Проте у будь-якому разі йдеться про порожнечу. Вакуум – це простір порожній від речовини або ж середовище, що максимально наближене до цього стану. Розрізняють технічний та фізичний вакууми. Перший являє собою максимально розріджений газ, який перебуває всередині деяких приладів. А другий, власне, і є порожнечею у нашому розумінні. У ньому відсутнє тертя і будь-який спротив. Тому політ літака чи гелікоптера у космосі внаслідок роботи їхніх двигунів неможливий. Густина повітря там настільки мала, що кисню в ньому недостатньо для окислення палива. Чи всюди у космосі вакуум? Ні, поблизу планет зазвичай є достатньо багато частинок. Відповідно до міжнародного визначення, космос починається на висоті 100 кілометрів від поверхні Землі. Жоден літак не може дістатися цієї позначки. Але це зовсім не означає, що там одразу настає фізичний вакуум. У космосі теж далеко не всюди є вакуум. Наприклад, поблизу Юпітера завжди доволі багато частинок, що вибиваються із його атмосфери або ж з поверхні його супутників. А от газопилові хмари та туманності – це взагалі розріджені середовища, які за розмірами є набагато більшими навіть за нашу сонячну систему. Чи справді порожній фізичний вакуум? У вакуумі миттєво з'являються та зникають пари частинок та античастинок. Квантова фізика стверджує, що у вакуумі постійно народжуються та анігілюють пари частинок та античастинок. Проте вони, власне, як і весь вакуум, мають нульову енергію. Отже, вони майже ніяк себе не проявляють. Одним із небагатьох явищ, які демонструють, що фізичний вакуум – це не порожнеча, є ефект Казимира. Він полягає в тому, що два пласких незаряджених провідники у нібито повній порожнечі можуть притягуватися або відштовхуватися. Що станеться з людиною у вакуумі? Головна проблема, що загрожує людському тілу в вакуумі, це закипання рідин на поверхні тіла через нульовий тиск над ними.
Тому проблеми із очима можуть трапитися доволі швидко. А ось відсутність кисню або ж низька температура не уб'ють людину миттєво, оскільки і того, і іншого в людському тілі предостатньо. Головне – це видихнути газову суміш із легенів, оскільки її тиск із середини не буде скомпенсований тиском іззовні, і через це можуть розірватися альвеоли. Чи холодно у вакуумі? У вакуумі немає температури, але вдалині від зорі тіло буде повільно втрачати тепло. Температура – це характеристика енергії молекул середовища. А оскільки вакуум – це порожнеча, то він не є ані теплим, ані холодним. Температура тіла у вакуумі буде визначатись надходженням енергії від сонця або ж інших зір, а також втратами енергії через випромінювання тепла. Але температура нагрітого тіла у вакуумі може доволі сильно знизитись, якщо воно тривалий час буде перебувати далеко від сонця або ж будь-якого іншого джерела енергії. Отож тепер ви знаєте все найголовніше про вакуум. А на цьому у мене все. Дякую за перегляд. На все добре!